У вересні в Новоборівському дошкільному навчальному закладі «Казка» малята могли залишитися без обідів, адже застаріле обладнання кухонь, яким тут готували ще для батьків нинішніх дошкільнят, перестало працювати. Придбати нову електроплиту допоміг народний депутат Микола Рудченко. Тоді ж до нього звернулися працівники «Казки» і місцева влада, аби політик допоміг у розширенні дитячого закладу.
Сьогодні тут присутні мами, які оббивали поріг. Ось вони тут сидять своїми малятками, прийшли у цю групу. І я їх хочу порадувати тим, що вони до Нового року будуть у дитячому садочку, будуть у нашому центрі. І я хочу, щоб ці мами і наші дітки уже сьогодні знали і бачили, завдячувати кому вони повинні тим, що для нас відкривається нова група.
А відтепер, каже селищний голова, у Новій Боровій ще 30 дітей зможуть відвідувати дошкільний навчальний заклад. До того ж буде створено 4 додаткових робочих місця.
В цьому році ми зробили ремонт ясельного приміщення, бо кількість дітей дошкільного віку у нас зростає і виникла невелика проблема. Зараз більше 30 чоловік знаходяться в черзі на групу. І відремонтувавши приміщення, ми не мали можливості цих дітей влаштувати через те, що були відсутні меблі. І знову ж таки ми звернулися до Миколи Миколайовича з проханням забезпечити ясельне приміщення меблями. І сьогоднішня наша зустріч приурочена до того, що Микола Миколайович вирішив нашу проблему, наше питання. І разом з Анатолієм Володимировичем Лівіцьким вони привезли сьогодні меблі на 18 тисяч гривень. Це дуже суттєва допомога на нашому дошкільному закладу.
Окрім обладнання, Микола Рудченко в обидва місцеві дошкільні навчальні заклади, в яких виховують 250 дітей, до Дня Святого Миколая привіз і пакунки з солодощами. Діти гостю дякували творчістю. А ще місцеві священнослужителі Миколі Рудченку подарували ікону, аби вона оберігала благодійника і підтримувала у таких добрих справах.